У Тростянецькій громаді триває розвиток професійної послуги патронату над дитиною. Це тимчасовий догляд і виховання дітей, які залишилися без батьківського піклування або перебувають у складних життєвих обставинах.
На жаль, складні життєві обставини в родинах – це явище, яке ми не можемо подолати, не можемо викорінити, і воєнний стан в державі лише посилив такі явища, як алкоголізм батьків, як неналежне утримання дітей, як втягування дітей до найгірших форм дитячої праці чи перебування неповнолітніх у конфлікті з законом. Такі діти підлягають на постановку на облік служби, як такі, що потрапили в складні життєві обставини, а у разі виникненню життю і здоров'ю дитини загрози, таку дитину ми повинні вилучати з родини.
Патронат дає дитині головне – безпеку, стабільність і турботу. А мешканці громади можуть стати тими, хто подарує дитині хоч і тимчасовий, але надійний дім.
Знову ж таки, війна диктує певні правила, і коли в довоєнний час ми вилучали дитину і її поміщали в заклади інституційного догляду, навіть на тимчасове перебування, у нас діяв в місті Суми будинок дитини, у нас діяв центр соціально-психологічної реабілітації, то наразі з безпекових міркувань ці центри, ці будинки дитини, ці інтернати, вони всі переміщені, ну, добре, якщо в межах України, а то і поза межами України. І влаштування таких дітей, ну, для нас є справжньою проблемою і викликом. Тому державою передбачені і такі умови, і є законодавче врегулювання таких питань, таке як створення родини патронатного вихователя.
Стати патронатним вихователем може будь-який мешканець Тростянецької громади, фізична особа або ФОП. Потрібні лише житло, добрий стан здоров'я, підтримка родини і, головне – бажання допомогти дитині у складний момент.
Патронатним вихователем може бути повнолітня особа, вона обов'язково буде мати помічника, це може бути повнолітній член родини цієї особи, або просто родич, знайомий, але повнолітня особа. Які, значить, вимоги в нас? Фізична особа або ФОП, яка має житло, добрий стан здоров'я, підтримку з боку родини, з боку родичів і головне бажання допомогти дитині. Помічником патронатного вихователя може бути повнолітня <clears throat> особа, як я вже вказала, не обов'язково член родини.
Патронатним вихователям держава забезпечує оплату праці. Для фізичних осіб – це 3 мінімальні зарплати, для ФОПів – 3,5. Окремо нараховується соціальна допомога на кожну дитину. Передбачена відпустка, є можливість мати помічника. Усе це робиться для того, аби вихователь міг повністю зосередитися на дитині.
Помічник патронатного вихователя теж отримує близько 8 тисяч гривень На місяць. І в період паузи теж отримує якісь кошти. Йде трудовий стаж, тобто турбота – це теж робота, знову ж таки повертаємось до цього лозунгу. І дитина може бути більше ніж 3 місяці у тому разі, якщо таке рішення прийняв орган опіки і піклування за рекомендаціями Комісії з питань захисту прав дитини, тому що немає чіткого терміну і алгоритму подолання родиною складних життєвих обставин.
Послуга патронату – це можливість підтримати дитину у найвразливіший момент та забезпечити їй тимчасовий сімейний догляд.
В родину патронатного вихователя поміщується дитина або група дітей, яку вилучено із неблагонадійних обставин, із обставин, які потенційно загрожують її життю та здоров'ю. Ця дитина поміщується в родину патронатного вихователя рішенням органу опіки та піклування терміном до 3 місяців. Яка основна задача патронатного вихователя? Готувати дитину до інтеграції в сім'ю, тому що сімейне виховання є пріоритетним і повернення в біологічну родину дитини є пріоритетним для нашої держави. Ми підтримуємо політику держави. І поки батьки долають складні життєві обставини, дитина виховується в родині патронатного вихователя.
Для тих, хто бажає стати патронатним вихователем або отримати більш детальну інформацію, необхідно звертатися до служби у справах дітей Тростянецької міської ради за адресою вулиця Миру, 6, кабінет 10 та 11.